Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Ранок суботи, друзі, сьогодні вже 28 вересня, і ми йдемо по вулиці Стебницькій, йдемо вниз до Стебницького кільця, повз продуктовий ринок, повз всі торгові центри, які тут є по вулиці Стебницькій, і зайдемо також на стихійний ринок на Стебницькому кільці. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Трускавець тільки просинається, бачите, кафе-бар Марта тільки відчинили. Цікаве місце, бачите, прохідне, вулиця Стебницька якраз. Це фактично пряма вулиця від бювету до Стебницького кільця. І тут люди, які знімають квартири або з бювету йдуть на продуктовий ринок. Це все така пряма дорога і в цьому барі Марта, бачу, завжди сидять люди. Завжди, чи то зимою, чи то літо. Люди тут завжди є. Не знаю, смачно, не смачно, це вже, друзі, пишіть в коментарях, хто тут був. Я колись давніше був, я вже не пам'ятаю, як це було. Бізнес, вулиця курорту, бачите, тут постійно є бутіки, магазини, супермаркети, торгові центри. Чудовий ранок, після обіду має вже бути дощ, має портитись погода і, на слідуючий тиждень у Карпатах прогнозують сніг. Бачив там такі прогнози, на слідуючий тиждень буде сильне похолодання, друзі. Так що беріть якісь теплі речі, якщо плануєте їхати на курорт. На курорті погода зараз не передбачувана. Очікували, що буде ще багато теплих днів, сонячних, але зараз, цей тиждень буде дощовий і похмурий і холодний, друзі. Вночі навіть буде до +1 тільки. Але це, друзі, ще, я знаю, що має бути бабине літо, обов'язково буде. Я думаю, так числа 20-го. Десь в тих числах від 10 до 20-го, я думаю, що буде ще бабине літо. Це так завжди буває, це буде різке зараз похолодання, а потім ще буде дуже багато теплих сонячних днів. Надіюсь, що так воно буде, як в інші роки. Людей ще ранок, десь 10 година ранку, тільки ще небагато, друзі. Небагато. Я думаю, що сьогодні це останній день, коли люди, в цьому році, коли люди ходять в футболках на короткий рукав. Вчора зранку було 20 плюс, сьогодні плюс 16, але зараз вже точно є 20. Дуже тепло. Фактично місяць вересень нас порадував дуже теплими сонячними днями на курорті.
Був, друзі, у Східниці і бачив вже тут в Трускавці на базарі дуже багато є білих грибів. Зараз сезон. Дуже багато на базарі продають. Бачите, у Східниці я був, продавали по 350-400 гривень. В Трускавці вже від 400 гривень білі гриби. А бачив, в Тіктоку відео Косів, здається, Івано-Франківська область. Там продавали по 500. Там, де найбільше грибів, продають найдорожче. Дивно. Хоча я думаю, що ціни впадуть. Зараз грибів вже дуже багато. Ну, але найкращі гриби ті, які назбирав власноруч. Мрія така в мене, щоб десь попасти на таку галявину, так як то показують в Тіктоку. З великою кількістю білих грибів. Овочі, фрукти продають, також людей ще небагато.
Зараз перейдемо.
Йдемо, перейдемо дорогу зараз. Давно я не ходив, вулицею Стебницькою, але біля цих магазинів, де зоомагазин, де колись був Юпітер, також де колись була перукарня Абсолют. Тут зараз також є Євро Секонд-хенд. В Трускавці дуже багато людей, які приїхали, вимушено приїхали, втікали від війни, наприклад, приїхали і дуже багато людей повідкривали свої власні бізнеси. Бачите, колись тут була перукарня Абсолют, тепер аналізи Сінево. До речі, крафтова сироварня, про яку я недавно знімав відео, також пані Олена переїхала з міста Миколаїв у Трускавець. Багато чув різних історій, як люди сюди переїжджали, як відкривали власні справи. Ну, тут, до речі, на другому поверсі також є перукарня, квітковий магазин. Люблю робити прогулянку таким ранком. Не знаю, люди ще, багато людей сплять, можливо, хтось вже на роботі. Але суботній ранок, і коли світить гарно сонце, люблю пройтись до бювету назад.
Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде Катерина Божинська і Михайло Грицкан. Надіюсь, вони будуть на бюветі. От я тільки що з бювету, там зранку ще вже розставили колонки, апаратура підключена, можливо, на обідню перерву якраз вони прийдуть. Цей тиждень, друзі, якось було, що не було дуже багато концертів на бюветі. Минулого тижня було дуже багато, а цього тижня це дощ не давав. Також співачка Таяна прийшла на бювет, але не співала. Роман Скорпіон також не прийшов, була чудова погода, не знаю, яка причина. Ну, надіємось, що Михайло Грицкан і Катерина Божинська сьогодні все-таки прийдуть. Ліворуч від нас торговий центр «Вектор». Тут також квіти продають, бачите, на зупинці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми вже помаленьку дійшли до Стебницького кільця, якраз тут такий, бачите, стихійний ринок. Ну, це стихійний так називають, а в дійсності тут продуктовий ринок, і людей час від часу тут поліція змушує звідси йти. Хоча тут дуже зручно, спальний район, людям далеко не потрібно йти, і також люди, які приїжджають зі сіл, тут зупиняється автобус, дуже зручно привезти свою продукцію і тут продавати. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!